Всім привіт! Мене звати Максим. Я пройшов курс DevOps інженера у Prog Academy. Хочу поділитись своїм враженням. Мені цей курс дуже сподобався. Не лише за змістом, а й за характером і характером викладання. Дуже класно викладений курс, дуже професійно. Водночас дуже все зрозуміло. Прям, я б навіть сказав, на пальцях. Ось. Викладача, до речі, також звати Макс. Дуже крутий хлопець. Велике дякую йому за це, за його курс. Я раніше працював системним адміном. Ну, це така класична AnyKey позиція. Ось. Але наразі я вже працюю Site Reliability Engineer у компанії EPAM Systems. Виконую частину DevOps функціоналу. Ось. І в цілому обрав цей курс саме для таких речей, як CI/CD. Хотів поглянути на різні підходи, на такі як GitLab CI, GitHub Actions. Я з цим, ну, так би мовити, доволі мало працював. Ось. І також мені було дуже цікаво і корисно скористатись можливістю познайомитись ближче з Kubernetes, тому що я з ним працював там, так би мовити, з боку application support. Ось. Обрав цей курс непросто. В мене був попередній experience у Prog Academy. Це був курс з Java програмування. Дуже великий привіт Всеволоду, до речі. Я не продовжив насправді Java програмування. Я займався. Взагалі я не працював у IT сфері. І нормально курс не закінчив, мабуть, тому що, ну, просто не був, мабуть, готовий до зміни, до свічингу у саме IT сферу. Але зараз в мене не лише зацікавленість, а й в мене була така production потреба. Тобто мені треба було імплементувати для клієнта. І саме цей курс мені допоміг це зробити. Тому я і записую цей коментар насправді. Усім бажаючим, усім тим, хто починає свій шлях у IT або обирає якийсь курс, хоче там прокачати свої вміння, навички, дуже рекомендую практикуватись. Практика — наше все. Тобто ви не лише слухаєте викладача, а й робите практику, повторюєте за ним, шукаєте якісь таски собі, якісь завдання, вирішуєте їх, стикаєтесь з проблемами, проводите research, і це дозволяє вам насправді дуже швидко, дуже швидко вивчати технологію і дуже швидко прокачувати свої вміння, свої скіли. Не забувайте також про те, що про вигоряння, да, про вигорання. Така штука, якщо ви дійсно, вам здається, що ви вже виснажені та вже не вистачає ніяких сил на це, просто бросайте на якийсь час, робіть паузу, не вигорайте і повертайтеся з новими силами, з голодом до знань, звісно. Ось, і тільки так і ніяк іначе ви дійдете до своїх цілей і до своїх майбутніх навичок, вмінь, технологій. Бажаю успіхів. Усім па-па.